Фонд громади міста Херсона «Захист» відзвітував за виконану роботу та проведені у минулому році заходи перед своїми членами та мешканцями міста. Усі присутні мали змогу ознайомитися з повним переліком отриманих коштів та їх використанням.
Основними принципами, які обрав для себе фонд громади Херсона «Захист», це є прозорість, підзвітність та публічність. І саме тому вже другий рік поспіль ми практикуємо проведення відкритих для громади зборів, на яких звітуємося про свою роботу за минулий рік. Тобто сьогодні прийде громада, не тільки члени фонду, і ми доповімо, що ми зробили, чим ми займалися, які наші результати, у тому числі і фінансові. Тому що ми вважаємо і думаю, що це вірно, люди, які жертвують через фонд, повинні знати, як розподіляються їх кошти, куди вони спрямовуються.
Зі звіту фонду можна було побачити, яких успіхів він досяг за короткий проміжок часу. Так, «Захист» провів низку акцій у кіноконцертному залі «Ювілейний». Серед них благодійний концерт грузинського ансамблю пісні і танцю «Сакартвело».
Так, час визначив, що основним, основною діяльністю, якою ми займалися, це була допомога армії. І це досить вагомі результати, тому що ціла низка таких акцій, як благодійний концерт Сакартвело в ювілейному, як Дні грузинського кіно теж в ювілейному, як ціла, ціла серія акцій фото на, на допомогу, як телерадіомарафон «Ми є народ, якого не здолати», який був дуже результативним. Все це дало нам змогу е, надати допомогу херсонським військовим формуванням близько шістсот тисяч гривень. Я думаю, що це досить вагомий результат.
Члени фонду зізнаються, що їх досягнення – це показчик рівня довіри херсонців, бо ініціатива загалом іде від містян.
Будучи в других э, организациях, благотворительных фондах, мы видели, как привлекается громада к решению социальных проблем. И сегодня наш фонд работает не на одного жителя или одного человека, ребенка в городе, а работать мы решили по принципу, если оказывать помощь, то чтобы эту помощь получили не один человек, а, скажем, какой-то коллектив.
Окрім звіту, голова правління «Захисту» презентувала і план роботи до дві тисячі сімнадцятого року. Допомоги очікується чимало.
Цей план дає нам змогу спланувати свої дії, щоб вони не були хаотичними, щоб ми поступово рухалися вперед і щоб одна наша акція або програма перетікала у іншу, і вони були логічними і дуже зрозумілими для нашого населення.
Лариса Михайлівна неодноразово наголошувала, що фонд працює на розвиток громади, і робота «Захисту» безпосередньо залежить від її активності.